Всім привіт, любі мої друзі! Я знову рада вас бачити в себе на каналі. З вами знову Нателла Романівна, таролог. І ми повертаємося до наших тематичних розкладів. Зараз я запалю свічечку. От. І сьогодні в нас буде дуже цікавий розклад на тему того, що від вас приховують. Ми візьмемо карти і розглянемо, скажімо так, один варіант, подивимося, що від вас приховують, хто вам бреше, з якої причини, що взагалі, яка інформація приховується. Постараємося на це глянути, подивимося, що нам підказують вищі сили, що нам показують карти. Як завжди, я кажу, що розклади в мене загальні, тобто це означає, що вони резонують не з усіма. Якщо вам треба особистий розклад під вашу конкретну ситуацію, пишіть мені на контактну інформацію. Цей розклад буде загальним. Тобто ми подивимося на таку загальну ситуацію. А якщо ви шукали підказку від Всесвіту і натрапили на це відео, то це вам дійсно знак. Ви можете подивитися, приміряти на себе, подивитися, чи щось із інформація якась, яку дають карти, перекликається з тим, що відчуваєте ви, і це може стати вам підказкою. Як я вже кажу, такі от загальні розклади, вони слугують для того, щоб допомогти вам прислухатись до своєї інтуїції. Отож, що ми будемо дивитися? Оскільки ми хочемо подивитися на те, чи вас хтось обманює і в чому саме полягає цей обман, а по-перше, давайте візьмемо характеристику на вас. Подивимося взагалі, що за людина ви. Чи є ви людиною чесною, відвертою, відкритою, чи ви самі можете обманювати і вмієте прикидатися, вмієте надягати на себе маски, грати різні ролі. Оце ми зараз подивимося. Подивимося, що ж там така за людина ви є. Отож, давайте дивитися. Витягнемо на цю тему три карти, подивимося, що ж ви за людина. Так, давайте глянемо. Три карти. Подивимось на вас, характеристику на вас. Ось так от три карти витягнемо. Зараз подивимося, що ж ви за людина. Так. Дивіться, у вас тут випали два старших аркани. Диявол та смерть. І у вас ще паж жезлів випав. Так? А що це в нас означає? Це означає, що ви, в принципі, ви схильні для того, щоб обманювати саму себе. Не те, щоб ви обманюєте інших. Ви схильні, у вас є така, знаєте, наївність, така от легковірність. Ви дуже, ну, не я б сказала, не падкі, але ви дуже легковірні. Ви дуже легко вірите іншим людям, ви дуже легко вірите обіцянкам інших людей, ви їх не перевіряєте. У вас це така от риса, є така наївність. І через це ви страдаєте, і через це, скажімо так, інші люди вами користуються.
Що, звичайно ж, ну, вже призвело до значних змін у вашому житті, тому що ви через це страждали і страждали досить серйозно. От саме через цю свою таку наївність, через легковірність, через отакі от, знаєте, ще може бути, що ви дуже легко попадаєте на такі гарні слова. От хтось вам лестить, і ви от так дуже легко піддаєтеся, вірите, або вам от компліментами осипають, і ви прям вірите, або от вас там в очі хвалять, за очі сварять, але ви ну, не перевіряєте, тобто ви от так от легко вірите. От що люди вам кажуть, в те ви і вірите. І це вам, звичайно, вже нашкодило в минулому. А зараз у вас проходить такий шлях трансформації, на це вказує смерть, що ви через це страждали в минулому, зараз ви переосмислюєте своє життя і ви переоцінюєте, скажімо так, тих людей і ті події, в які ви були вплутані через оцей обман. Вам зараз, у вас такий болючий йде процес, скажімо так, психічного росту. Тобто ви переоцінюєте, ви ростете, нарощуєте собі нову шкуру, стару скинули, зараз ви в такому вразливому стані, і вам це дається дуже нелегко, але ви вже хоча б почали розуміти, яким наївним ви були, якою наївною людиною ви були в минулому, як вас обманювали, тобто у вас потроху вже починають відкриватися очі. Буквально тут видно, що очі відкриваються, а не повністю ще відкриті, процес трансформації ще йде, як я вже казала, він болючий, але він неуникний, тому що ви досягли певної, ну, критичної маси. Тобто вас обманювали дуже довго і були дуже болісні уроки. І, скажімо так, оцей всей досвід він накопичився, і зараз йде у вас трансформація. Тобто ви переходите на новий рівень, більш свідомий, більш такий зрілий, і це вам нелегко, тому що вам доводиться визнавати і казати собі, і визнавати себе людиною, яка раніше не звертала увагу на такі речі, а зараз вже треба звертати. Ну, цей процес ще йде. Ось так от, ось така ви людина. Так, далі. Давайте подивимося далі. Подивимося, що ж там від вас приховують. Що ж від вас приховують? Яку інформацію? Що ж таке від вас приховують? Давайте дивитися. Будемо дивитися, що від вас приховують. Угу. Що від вас приховують? Глянемо. Також я тут витягну три карти. Подивимось, яку інформацію від вас приховують. Так, дивимося, що у нас тут.
Ой, знаєте, у нас випала фігурна карта. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, тобто обман тут пов'язаний з людиною в вашому житті. Тут на картинці жінка, але це не обов'язково жінка, це може бути і чоловік. Ну, тобто, просто в цій карті жінка, але може бути і чоловік. І оскільки в нас ще тут випали і кубки, і мечі випали, тут зрада. Ну, тут без варіантів зрада, тому що тут король Пентаклів це людина така матеріальна, дуже практична, дуже прагматична, людина, яка вміє прораховувати тактику. От в неї, скажімо так, вона може не думати сильно наперед, але вона дуже вміє продумувати оці такі моменти буденні, щоденні. Тобто от вона як може заплутати в щоденній рутині, от ніхто не розплутає. І ця людина вас підцепила вас на гачок почуттів. Тобто, або ви самі підчепилися, тому що вам хочеться стосунків. У вас от таке от велике бажання стосунків, навіть, тобто не реальності, не ви, от ви, як би це сказати, ви не в реальність закохуєтеся, а в саму ідею от таких от стосунків. І от ця людина вам показала, що вона, в принципі, може цю ідею реалізувати, і ви на це повелися. Але що від вас приховують? Те, що тут зрада, причому зрада дуже серйозна, тут десятка мечів, це буде дуже-дуже болюче, тобто тут можуть бути і фінансові, до речі, якісь проблеми, або ця зрада може привести вас до депресії, до нервового зриву, до якихось, от, знаєте, фізичних проблем, тобто може вилитися в психосоматику. Це дуже небезпечно, тому що, ну, тут десятка нам показує, що прям ховайся, як це на вас вплине, якщо ви дізнаєтесь цю правду, то дуже серйозно будете страждати, переживати. Ну, тут дійсно можуть бути, ну, от, серйозні наслідки саме по здоров'ю. Так що, будь ласка, будьте уважні. І отут саме от, ну, от, омана в тому, що ви піддаєтеся на цю ілюзію почуттів, на ілюзію відносин. А людина, яка вам це пропонує, на яку ви сподіваєтесь, з якою ви сподіваєтесь ці стосунки, скажімо так, завести, вона взагалі не про почуття. Ну, от не про почуття ця людина, ця людина дуже практична, прагматична, а для неї існує саме такі, знаєте, товарно-грошові відносини. Тобто навіть якщо це романтичні стосунки, вони будуть, ну, тобто, або ти мені, я тобі, тобто тут не про романтику, тут про взаємообмін, скажімо так, ресурсами. А якщо у вас немає що, скажімо так, дати цій людині на довгий строк, то вона з вас візьме просто все. Все, що от є, швиденько візьме і зникне з вашого життя, тому що це людина, яка егоїстична, вона якби все прораховує, свою вигоду знає дуже добре.
Дуже добре прораховує. Тут навіть, як би це сказати, не стільки, ну, і про гроші також. Матеріально тут дуже ця людина зацікавлена, але не тільки про гроші, тут про ресурси загалом. Тобто, якщо вона може взяти з вас ресурс, вона з вас його візьме. А це буде ресурс фінансовий, може бути фінансовий, може бути ресурс емоційний, може бути ресурс чуттєвий. Знаєте, от коли людина купається от прям в почуттях на нього направлених. Тобто, знаєте, любить, коли його люблять, отак от. Але у відповідь не віддає, скажімо так, нічого. Тобто все споживає, все споживає, але нічого не дає у відповідь. Ну, або там дає якихось крихти, знаєте, оце от такий варіант. Тобто, ну, оце от вас приховується зараз. Тобто вас манять оцею, знаєте, ілюзією романтичних стосунків, ілюзією відносин, але за цією ілюзією тут стоїть дуже прагматичний підхід. Ну, от дуже. Ну і ця людина, в принципі, на вас, скажімо так, поставила хрест, так би мовити, тому що по десятці мечів вона навіть і не планує, ця людина, чоловік, з вами якось далі це все продовжувати, вона вас суто використає для своєї вигоди. І все. Тобто, ну, тут висновок з цієї ситуації: ви вийдете, ну, поламаною психологічно. Тобто це дуже-дуже небезпечна ситуація, так що от оця правда від вас приховується. Так, далі. Далі давайте ми з вами глянемо, чому. Чому ж це від вас приховується? Чому ця людина від вас приховує свій такий підхід? Чому вона вам малює таку, знаєте, картинку великої любові, що я тебе люблю, все для тебе зроблю. В чому ж причина? Чому ця людина вам таке от малює? Він або вона? Можливо, це може бути, до речі, ну, як я кажу, зазвичай це чоловік, скоріше за все, чоловіки так відносяться, але це може бути і якась жінка-родич, так що будьте також уважні до цього. Оскільки в цій карті у нас король Пентаклів — це жінка, може бути і таке. Може бути це якась ваша, знаєте, старша родичка, яка вами крутить як хоче, і грає на ваших сімейних почуттях, так би мовити. От давайте глянемо, чому ж цю інформацію від вас приховують. Давайте я витягну ще три карти, подивимось, чому цю інформацію від вас приховують. Так, дивимося.
Ну, по-перше, так, тут у нас підтвердження, що інформацію цю дійсно приховують, що вони вам в лице кажуть одне, а за обличчям кажуть зовсім інше, тому що жриця нам приховує, по-перше. Це жриця взагалі, це інформація прихована, тобто нам додаткове підтвердження, що так, інформація прихована. А по-друге, жриця дуже часто вказує на третю жінку у відносинах. Тобто, якщо в вашій ситуації цей король Пентаклів – це дійсно ваш потенційний коханий, коханець, потенційний партнер, то жриця нам вказує на те, що ви в нього не одна така. У нього там <clears throat> або він вже одружений, або в нього є ще інша якась там коханка, і, в принципі, ви для нього так, знаєте, розвага. От таке от може бути. А по-друге, чого? Тому що він бачить, що ви наївна людина. Він бачить, що ви не можете логічно це все прорахувати. Ви в вирі почуттів, ви не можете це логічно прорахувати, у вас зараз логіка відключена, мозок відключений, і по вас це видно, ви себе так ведете. Знаєте, як люди, які можуть, от злочинці, які вміють обирати жертву, вони просто бачать типаж психологічної людини, з якою їм буде легше всього справитися. От ви справляєте таке враження, і от він вас просто, або вона вас просто вибрала, вона бачить оці риси характеру у вас і ними користується. Тому це все і приховується. І ще тут є певний фінансовий інтерес, тобто або інтерес ресурсів, тобто хочуть з вас щось отримати. Тому що тут п'ятірка пентаклів – це, знаєте, висмоктати вас до дна. От так, щоб ви були голі і босі, і своїх грошей у вас не було, або своїх ресурсів у вас не було. Тому що ви бачите, що п'ятірка пентаклів – це, знаєте, коли своїх грошей немає, а ви стоїте в банк за позикою, у вас ще й тут в черзі, бачите, хтось намагається витягнути гаманець. Тобто всіми правдами і неправдами хочуть з вас витягнути ресурси. Може бути фінансові, може бути якісь інші ресурси, може бути знайомствами вашими скористатися, або якимись професійними навичками, або просто собі, знаєте, жіночої енергії нахапати на дурнячок. Ось тому від вас це і приховують. Тобто малюють вам гарну картинку, а за спиною тут дуже, ну, дуже практичний підхід, і видно, що хочуть скористатися вашою наївністю і вашою цією вірою людей. Тобто тим, що у вас критичне мислення та критична оцінка інших людей, вона не настільки розвинута, як в інших. Тому що Паж мечів вказує на те, що от мечі – це логіка, а паж мечів – це такий, знаєте, сама така слабенька, сама маленька масть. Тут, тобто вказує, що ви людина така досить наївна, досить легковірна. Але не можемо же ми це все так залишити, цю ситуацію. Давайте глянемо, що нам карти порадять, як можна з цієї ситуації вийти. Зараз також я витягну три карти, подивимося, яка нам порада, як нам з цієї ситуації вийти. Вам, тобто нам, вам, якщо ви дивитеся цей розклад, якщо ви відчуваєте, що воно з вами резонує, давайте глянемо, що ж нам порекомендують карти, як з цієї ситуації можна вийти. Так, дивимося, давайте глянемо. Так, так, і ось так. Як з цієї ситуації можна вийти? Так, зараз я витягну карту. Так. Так, ну, дивіться, колесо фортуни, треба бути рішучим. Не можна це все спускати на тормозах, лапоньки мої. Ой, дуже цікаві карти, дивіться. І дуже непрості. Колесо фортуни вказує на те, що треба діяти рішуче. Тобто це крутий поворіт у вашому житті. Тобто колесо фортуни – це коли все міняється отак, на 180 градусів. Все помінялося, от прям кардинальні зміни. От вам вийти з цієї ситуації, вам треба вийти в кардинальні зміни, зробити щось рішуче. А що може бути рішучого зробити? Дивіться, тут колесо фортуни нам повертає на кубки та на відлюдника. Кубки нам вказують на емоційну зрілість. Тобто от у вас зараз контроль над вашими емоціями, тобто емоції керують вами. Ви дуже знаходитесь під впливом, ви не можете противитися цим от емоціям. Знаєте, коли вам хочеться кохання, і ви прям летите за цим коханням, за цими емоціями і не підключаєте голову. От вам треба виростити емоційний інтелект. Тобто не кидатися за емоціями. От що ви вперше відчули, туди і побігли. Вам треба навчитися, як це психологи кажуть, навчитися, скажімо так, розпізнати цю емоцію в собі і не реагувати на неї одразу, не кидатися інстинктивно за цією емоцією, а підключити в цей момент голову і от спитати себе, так, що я відчуваю, що я можу зробити в цьому плані, до чого мене це приведе. І оце треба робити постійно. Тут треба зайнятися дуже сильно своїм розвитком цього емоційного інтелекту, тому що тут це ваш єдиний шанс, в принципі, вийти з таких ситуацій не тільки зараз, але і в майбутньому, щоб вони не повторювалися.
І під кінець у нас ще випав відлюдник, що також дуже цікава карта, тому що вона прям вказує на те, що зараз вам на стосунки не треба думати, не треба сподіватися війти в стосунки, тому що ви ще недостатньо для цього зрілі, або ваш якийсь минулий опит не дає вам адекватно оцінювати людей. Тому вам треба спочатку навести лад в голові і провести, ну, тобто певний час провести наодинці з собою, тобто зайнятися саморозвитком, можливо, сходити до психолога, можливо, до психотерапевта, тобто покопатися собі в голові, знайти оцю причину і себе просто от натренувати до інших реакцій. І це буде вимагати від вас певного часу, тобто це так швидко не пройде. Тобто тут вам треба діяти швидко, щоб поміняти ситуацію, тобто вийти з цих стосунків різко і переключитися повністю на себе. От коли, ну, як би це так сказати, коли ви відчуваєте, що ви залипаєте в якісь такі маніпулятивні стосунки, то найкращий варіант – це зосередитися на собі, егоїстично. Тобто, от, якщо ви відчуваєте, що ви не можете з цих стосунків вийти, і весь час повертаєтеся думкою туди, то треба зосередитись на собі, зайняти свій графік, буквально 24 години на 7 займатися лише собою, записатися на всі можливі курси, на всі можливі, там, я не знаю, курси йоги, взяти собі фітнес-тренера, там, бігати щоранку, курси саморозвитку, ходити до психолога. От повністю вкладати в себе все, що є. От всі ваші фінанси ви маєте вкладати в себе і зайняти себе настільки, саме себе вкладати в себе, щоб у вас не було часу думати про щось інше. І це саме такий момент потребує, щоб ви працювали над собою, саме, ну, тобто відлюдник, тобто повністю зосередитися на собі, на тому, що відбувається у вас всередині, не на зовнішньому світі. Ось така от рекомендація від карт, що вам треба робити, як вам можна вийти з такої ситуації. Дуже, до речі, цікава порада, тому що, дивіться, тут такі сильні карти, і колесо фортуни, і 10 кубків, вона дуже позитивна карта. Саме от вам, ну, дійсно, тут треба розвивати емоційний інтелект ваш. Розпізнавати, що ви відчуваєте, і брати свої почуття під контроль, і це, ну, вам призведе, ну, це робота, відлюдник показує, що так, над цим доведеться попрацювати, це вам так легко не дасться, але цим треба вже займатися вже зараз. Колесо фортуни каже, дій зараз. <laughs> Дій зараз. Ось так. Ось такі от карти в нас вийшли, дуже цікаві. Сподіваюся, що вам такий розклад був корисний. Якщо ви на нього натрапили в якийсь момент, коли ви відчували себе вразливою, то це вам підказка від Всесвіту, можливо, вам допоможе. От, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Завжди нагадую, якщо ви хочете підтримати канал, будь ласка, є всі посилання під відео. Тримайтеся, бережіть себе. Стосовно жінок завжди будьте обережні, завжди перевіряйте <laughs> чоловіків перед тим, як кидатися в стосунки. Ну, це саме цього розкладу стосується.
І будьте жіночними, гарними, чарівними. Бажаю вам всього найкращого і побачимося з вами у наступних відео.